Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту». В полі зору програми «Соціальний захист». Хто має право на житлову субсидію? Як отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг? Що нового в призначенні субсидій? Консультує «Лінія захисту». За призначенням субсидії люди масово звертаються саме в опалювальний період, а з підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги кількість потребуючих субсидій збільшиться. Громадяни вимушені будуть просити допомоги у держави. Та чи буде такою доступною система отримання субсидії? Програма житлових субсидій діє давно, але останні новації взагалі змінили підходи до надання житлових субсидій. З першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року запрацював новий порядок призначення та нарахування житлових субсидій. В уряді переконують, що збільшиться кількість сімей, які матимуть право на компенсації за оплату житлово-комунальних послуг. Про нові терміни і порядки консультуємо детально. Що нового буде в призначенні субсидій?
Як відомо, програма житлових субсидій у нас діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тому час не стоїть на місці і, звичайно, виникає потреба у внесенні змін до діючого порядку жит-, призначення житлових субсидій. Ну, візьмемо для прикладу норми користування житлово-комунальними послугами для призначення субсидій також були затверджені ще в дев'яносто п'ятому році. От на даний час виникло вже питання привести ці норми у відповідність уже до, ну, до сучасного стану споживання комунальних послуг.
Ну, можна сказати, це пов'язано також із режимом економії, в якому от сьогодні опинилася країна, і ми розуміємо, що і все треба економити.
Тому так, звичайно, і пов'язано ще й з тим, що в дев'яносто п'ятому році дуже мало домогосподарств були обладнані лічильниками, а на сьогоднішній день уже більшість сімей встановили лічильники в будинку якраз для економного споживання цих послуг. Тому урядом в цьому році було прийнято нову постанову за номером чотириста дев'ять, яка набуває чинності з першого жовтня. Ця постанова називається «Про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування», якою встановлено норми, соціальні норми користування житлом та нормативи користування житлово-комунальними послугами у разі надання пільг та житлових субсидій. Крім того, цією постановою внесено певні зміни до порядку призначення надання житлових субсидій та зміни, які стосуються визначення обов'язкової частки плати за комунальні послуги, знову ж таки, для тих сімей, які користуються субсидіями.
Як змінилися норми на житлово-комунальні послуги для оформлення субсидій?
Ці норми стосуються оплати за користування житлом, тобто квартплата, як ми говоримо, Теплопостачання, ну і опалення житла для, ну, газопостачання, у разі використання газопостачання. При цьому норми ці значно збільшені порівняно з тими, які діяли до першого жовтня. Кардинально, ну, значно збільшена норма житла на сім'ю. Ну, для тих сімей, які користуються субсидіями, розуміють, про що я говорю. До першого жовтня при розрахунку субсидії враховувалася така норма житла двадцять один квадратний метр на одну особу і десять з половиною була додаткова норма, яка додавалася на сім'ю. Так от, із першого жовтня при призначенні субсидії застосовується норма житла тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу, але норма на сім'ю тридцять п'ять двадцять два, тобто більше як ну, в два рази вона збільшена.
Це позитивно, що громадяни не постраждали.
Так, це позитивно в тому плані, що раніше сім'ї, які мали надлишки житлової площі, були змушені звертатися для призначення субсидії на збільшену норму житла за рішенням комісії. На сьогоднішній день от це враховано і саме норму на сім'ю збільшено.
Тепер надлишки житлової площі стануть хвилюванням для незаможних людей. Оплата за надлишок площі – їх клопіт. І тут, на відміну від минулого порядку, ніяка комісія не піде на поступки. Платити прийдеться по повній за квадратні метри, що перебільшують встановлену норму.
За надлишки житла, як і раніше, сім'ї будуть доплачувати. Для того, щоб не призначати субсидію як виняток, щоб на загальних підставах такі сім'ї мали можливість отримати субсидію без рішення комісії і збільшено норму житла саме на сім'ю. Крім того, в нас залишаються норми користування пільгами для сімей, які, в яких, в складі яких є пільговики, на рівні тих норм, які були для то, до цього часу. Тобто це двадцять один квадратний метр на одну особу, на одного пільговика, і десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. Тобто ці норми для призначення пільг не змінюються, вони залишаються такими, як були до цього часу. При цьому е, застосовуються коригуючі коефіцієнти. Для індивідуальних житлових будинків ці коефіцієнти трошки більші, тому що, звичайно, будинок потребує, індивідуальний будинок, ну, більшого факту використання тепла. А для багатоквартирних будинків цей коефіцієнт є трошки нижчим. Ну, якщо говорити про область, то для індивідуальних житлових будинків цей коефіцієнт Одна одиниця один нуль сорок шість і для багатоквартирних житлових будинків нуль і п'ять.
Встановлені нові соціальні нормативи на споживання громадянами природного газу, водопостачання. Нині є значно меншими від минулих. До того ж, з першого жовтня встановлюються єдині соціальні нормативи для всієї держави. На які ще комунальні послуги встановлено соціальні нормативи?
Соціальні нормативи встановлено на послугу, також на послуги водопостачання та водовідведення. Норми споживання цих послуг до цього часу встановлювали місцеві органи самоврядування. На сьогоднішній день ці норми встановлено єдині для всієї України. Ну, для прикладу, давайте я назву таку норму для холодного водопостачання: встановлено норму чотири кубічних метри на одну особу і водовідведення чотири кубічних метри. При цьому, якщо будинок не обладнаний лічильниками, а в складі сім'ї є інваліди війни, норма нарахування плати за воду буде здійснюватися також за соціальними нормативами. Тобто це значно захищає сімей, в яких в складі сім'ї є інваліди війни. При наявності лічильників люди не будуть сплачувати більше за житлово-комунальні послуги, тим більше, що, ну, напевно, ми з вами будемо говорити, що ще й обов'язкова частка плати у разі користування субсидією буде індивідуальна і в залежності від доходу вона буде, ну, значно менша, ніж десять-п'ятнадцять відсотків, які були до цього часу. Норми споживання газу також змінено. Е, якщо до цього часу соціальна норма, норма, якою назначалися пільги та житлові субсидії, становила при використанні газу для опалення житла одинадцять кубічних метрів, на сьогодні соціальний норматив встановлено сім кубічних метрів на один квадратний метр опалювальної площі. Але ж при цьому ми говоримо про те, що більшість у нас будинків і квартир уже обладнано лічильниками, і норма житла, виходячи з якого буде розраховуватися використання послуги газопостачання для опалення, вона значно збільшена.
Значно збільшені соціальні нормативи на користування електричною енергією. Крім того, новий порядок нарахування субсидій заохочуватиме споживачів до енергозбереження. Субсидія призначатиметься, виходячи з соціальних нормативів споживання житлово-комунальних послуг. Перерахунок розміру призначеної субсидії за фактичними обсягами споживання послуг не здійснюватиметься.
Якщо норма, за якою призначалися пільги та житлові субсидії до першого жовтня складала сімдесят п'ять кіловат на одну-дві особи на місяць і плюс п'ятнадцять кіловат додатково на кожного іншу особу, то на сьогоднішній день така норма складає дев'яносто кіловат на одну, лише на одну особу, а на кожного іншого члена сім'ї додатково тридцять кіловат. І е, У будинках, які обладнані електроплитами, також значно збільшено цю норму. Якщо до цього норма складала сто кіловат на одну-дві особи і плюс двадцять п'ять на кожного члена сім'ї, то на сьогоднішній день така норма складає сто п'ятдесят кіловат і лише на одну особу. При цьому на кожного наступного члена сім'ї ще тридцять кіловат. Ми знаємо, яка ж на сьогоднішній день складна ситуація у нас в країні саме із газопостачанням. Тому частина населення на сьогоднішній день вирішує питання щодо електро, встановлення електроопалення у своїх квартирах чи будинках. Тому, враховуючи таку от ситуацію, і збільшено норми використання електричної енергії. Крім того, збільшено і норму використання електричної енергії у разі встановлення саме електроопалення. І збільшено її теж, ну, значно збільшено. Якщо до цього у разі використання електроенергії для опалення житла норма складала двадцять вісім кіловат годин на, з розрахунку на один квадратний метр опалювальної площі, то з першого жовтня така норма складає шістдесят п'ять кіловат годин на один квадратний метр опалювальної площі на місяць.
У рамках реалізації урядової програми енергозбереження, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від першого жовтня, Ощадбанк розпочав кредитування громадян на придбання котлів, що працюють на будь-яких видах палива та енергії, крім природного газу.
Так, дійсно, Ощадбанк розпочав кредитування громадян в рамках реалізації урядової програми енергозбереження. При цьому хочу зазначити, що Ощадбанк кредитує не лише придбання котлів, а досить широкий перелік енергозберігаючого обладнання та матеріалів, і відповідно до постанови Кабінету міністрів України Ощадбанк визначено єдиним уповноваженим банком на реалізацію державної цільової економічної програми. Кредит надається на строк до тридцяти шести місяців, ставка двадцять п'ять відсотків річних. Обов'язковий початковий внесок десять відсотків від вартості обладнання та матеріалів. Мінімальна сума кредиту тисяча гривень, максимальна тридцять тисяч гривень. Кредит надається без застави.
Кредитування ведеться за досить значним переліком обладнання та матеріалів, а компенсуватиметься державою частина кредиту, залученого на придбання котлів з використанням будь-яких видів палива та енергії за винятком природного газу.
Компенсація передбачає відшкодування позичальником частини суми кредиту при купівлі електричних або твердопаливних котлів. Компенсується позичальником двадцять відсотків від кредиту, але не більше п'яти тисяч від суми кредиту. Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України в свою чергу перераховує банку кошти для відшкодування кожному позичальнику двадцять відсотків тіла кредиту, але не більше п'яти тисяч гривень. Ці кошти перераховуються на поточні рахунки позичальника.
Реалізація цієї програми має стратегічне значення для всієї України, адже допоможе нам уникнути газової залежності від Росії. Розроблений спільно з урядом ефективний механізм кредитування українців надасть можливість близько тридцяти чотирьом тисячам домогосподарств перейти на альтернативні види опалення.
Ця спільна програма з урядом України дасть змогу зберегти тепло кожній сім'ї в кожній оселі нашої держави. Ощадбанк бажає всім тепла, добробуту і процвітання.
Субсидія призначається одному із членів домогосподарства, який зареєстрований у житловому приміщенні і на якого відкрито особовий рахунок на оплату житлово-комунальних послуг. Право на отримання житлових субсидій мають домогосподарства, у яких витрати на оплату житлово-комунальних послуг, виходячи із соціальної норми житла та соціальних нормативів користування послугами, перевищують розмір визначеного обов'язкового платежу. Що змінилося у порядку надання субсидій?
На сьогоднішній день субсидія може бути призначена будь-кому із членів домогосподарства, хто зареєстрований за адресою проживання. Тобто, якщо раніше у нас виникало питання щодо прийняття комісійних рішень, призначення житлової субсидії не власникам житла, то на сьогоднішній день це питання вже відпадає. Тобто, якщо сім'я зареєстрована за даною адресою, сплачує за комунальні послуги і не є власником цього житла, вона набуває право на житлову субсидію на загальних підставах. Крім того, внесено зміни щодо застосування додаткової норми житла, якщо чоловік і дружина не проживають за однією адресою, тобто зареєстровані за різними адресами. Якщо до цього часу для розрахунку житлової субсидії, у випадку, якщо чоловік і дружина проживають за різними адресами, додаткова норма житла, ота, яка я, бул, я говорила, в розмірі десяти з половиною квадратних метрів, не застосовувалася, то на сьогоднішній день додаткова норма е, житла в розмірі тридцять п'ять двадцять два метрів квадратних, вона застосовується незалежно від того, чи проживають чоловік і дружина, ну, разом, чи е, за іншими адресами. Ну, це також поліпшить соціальний захист е, сімей і сімей, саме сімей з дітьми. Ще одна із таких кардинальних змін стосується того, що перерахунок житлових субсидій по факту використання послуги у разі там економного споживання не буде проводитися. Тобто субсидія буде призначена на соціальні норми і нормативи, про які ми з вами говорили. І у разі економного використання послуги Кошти, які перераховані органом соціального захисту на, ну, рахунок отримувача субсидії в організації надавачі послуг, вони будуть залишатися на рахунку цієї сім'ї в організації і будуть використані ну, при наступному зверненні за призначення субсидії чи в рахунок наступної оплати за цю послугу, якщо сім'я, наприклад, не звернеться за призначенням субсидії в подальшому.
Змінюється принцип розрахунку обов'язкового відсотка платежу сім'ї за житлово-комунальні послуги при призначенні житлових субсидій. Відтепер він залежатиме виключно від доходів сім'ї. Це буде індивідуально розрахований обов'язковий платіж, який залежить від доходу конкретної сім'ї. Обов'язковий відсоток платежу розраховується за встановленою формулою.
Давайте для прикладу, так, щоб слухачі, наші глядачі зрозуміли, як буде розраховуватися обов'язкова частка плати, візьмемо сім'ю із чотирьох осіб. Чоловік, дружина і двоє неповнолітніх дітей. Чоловік і дружина, працюючи у нас, отримують заробітну плату. Заробітна плата в місяць складає, візьмемо, чотири тисячі гривень. Тобто чоловік отримує дві з половиною тисячі і дружина півтори тисячі. Із розрахунку на одну особу так, е, такий дохід цієї сім'ї складає тисячу гривень. Зрозуміло, так? В сім'ї чотири особи, тобто на одну особу чотири тисячі гривень. Е, застосовуємо формулу для розрахунку обов'язкової частки цієї сім'ї у разі звернення за е, призначенням субсидії. Е, Цей дохід на одну особу порівнюється із прожитковим мінімумом, який затверджений законом про державний бюджет на відповідний рік. В цьому році це тисяча сто сімдесят шість гривень. Тобто тисячу гривень ми розділяємо на тисячу сто сімдесят шість, порівнюємо з прожитковим мінімумом, при цьому застосовуємо сталу величину коефіцієнт два і сталу величину це базовий відсоток плати п'ятнадцять. Ну, так, щоб було зовсім зрозуміло, тисячу гривень ми розділяємо на тисячу сто сімдесят шість, розділяємо на два і множимо на п'ятнадцять. От якщо е, порахувати, то для цієї сім'ї обов'язкова частка плати за послуги на одну особу – це шість і чотири відсотки. Якщо перерахувати від їхнього доходу за місяць від чотирьох тисяч гривень, то обов'язкова частка плати для такої сім'ї складе десь трошечки більше двісті п'ятдесят п'ять гривень. Давайте візьмемо дохід на одну особу на місяць півтори тисячі гривень на одну особу. Для такої сім'ї обов'язкова частка плати складе дев'ять з половиною, ну трошки більше, як дев'ять з половиною відсотків на особу. При цьому, якщо це буде сім'я із двох осіб, то вона сплачуватиме за житлово-комунальні послуги двісті вісімдесят сім гривень, це її буде обов'язкова частка плати.
Е, Сім'я із трьох осіб чотириста тридцять гривень їй буде обов'язкова частка плати.
Так, ну якщо тисячу гривень, от пенсіонери, от наймінімальніший дохід.
Якщо тисячу, ну давайте візьмемо такий середній, т- тисячу гривень, обов'язкова частка е, плати це десь шість і чотири відсотки. Якщо це сім'я з двох осіб, то така сім'я буде сплачувати десь сто двадцять вісім е, гривень е, за житлово-комунальні послуги у разі звернення за житловою субсидією. Це буде її обов'язкова індивідуальна частка плати.
Порядок звернення за житловою субсидією залишається незмінним. Як і раніше, для її призначення необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації.
Всі управління у нас працюють в режимі повного робочого дня на безперервній основі. За потреби ми працюємо, всі управління у нас працюють і по суботам. Тобто кожен громадянин, який звертається за призначенням субсидії, може звернутися в будь-який для, зручний для себе час. Попередньо необхідно записатися на прийом. В всіх двадцяти шести управліннях, як я вже сказала, можна оформити і подати документи на призначення субсидій. Також у нас працює двісті дев'яносто шість уповноважених сільських і селищних рад, це безпосередньо за місцем проживання наших громадян. Тобто, якщо громадяни проживають в селах, то їм не обов'язково їхати подавати документи до районного центру. В них є уповноважена особа, де можна подати весь необхідний пакет документів. Що стосується великих міст, у нас місто Кіровоград, Світловодськ, Олександрія, місто Знам'янка, то в кожному з них є крепи або ЖЕКи, які, в яких теж ведуть прийоми наші спеціалісти. Визначений час. Ви приходите до їх, берете, записуєтесь на прийом, або, можливо, да, навіть також в порядку живої черги ви подаєте документи, у вас вони приймають на призначення субсидії.
Здійснюється попередній запис на прийом у зручний для громадянина день і час, у тому числі за телефоном гарячої лінії.
Є така категорія громадян, які, ну, не можуть звернутися до управлінь соціального захисту в силу там свого віку або інвалідності, то кожне управління таким громадянам іде на зустріч. Ви телефонуєте до управління, вас записують на прийом і до вас вийде спеціаліст і прийме у вас заяву на призначення субсидії вдома.
На сьогоднішній день вже більше ніж місяць видаються талони на прийом. На сьогоднішній день видано вже десь близько тридцяти тисяч. Це для нас рекордне число, тому ми вважаємо, що дуже багато людей до нас прийде зараз оформлювати субсидію. Ну, я думаю, що ми з цим справимося. Записатися на прийом можна також за телефоном гарячої лінії двадцять чотири нуль сім вісімдесят п'ять. Звертатися потрібні всі, хто, хто вважає, що не зможе оплачувати комунальні послуги. І ще хочу сказати, що ті, у кого може з якихось причин не получитися субсидії, можуть прийти до нас і оформити компенсацію на підвищені тарифи.
Рішення про те, що субсидія буде призначена або буде відмовлена, приймається протягом десяти календарних днів з дня подачі заяви. Для того, щоб встигнути, ми приймаємо документи протягом жовтня-листопада цього року, і субсидія буде призначена з жовтня місяця. Тим, хто навіть звернеться тридцятого листопада за призначенням субсидії.
Перелік документів для призначення житлової субсидії не змінився. Необхідно надати довідку про доходи осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, а також заповнити бланки заяви та декларації про доходи і майновий стан. Пенсіонери мають заповнити лише заяву та декларацію. Інші документи, що необхідні для надання субсидії, збираються безпосередньо спеціалістами управління. Які документи необхідно подавати для призначення житлових субсидій?
Для тих громадян, які на сьогоднішній день вже користуються житловими субсидіями, перерахунки розміру призначеної житлової субсидії з першого жовтня буде проведено в автоматизованому режимі без звернення громадян. Порядок призначення житлових субсидій і кількість документів максимально скорочена і спрощена. Тому громадяни, які звертаються за призначенням житлової субсидії, подають заяву до органу соціального захисту чи уповноваженої особи сільської селищної ради в сільській місцевості, заповнюють декларацію про доходи та майновий стан і подають довідки про доходи за попередні шість місяців всіх працездатних членів сім'ї. Довідки про доходи, про розмір отриманої пенсії, про інші соціальні виплати не надаються. Це все органи соціального захисту ну, отримують самостійно.
В уряді переконують, що збільшиться кількість сімей, які матимуть право на компенсації за оплату житлово-комунальних послуг. Потребуватимуть житлових субсидій більше мешканців Кіровоградщини, прогнозують в департаменті соціального захисту. Як ви прогнозуєте, кількість звернень зросте?
Ну, звичайно, кількість звернень зросте, хоч в зв'язку з тим, що у нас значно зростають тарифи на житлово-комунальні послуги. Знаємо, у нас зросли тарифи на газ, тарифи на електроенергію, тому, звичайно, очікується і кількість отримувачів субсидій в цей опалювальний період. Якщо в попередній опалювальний період у нас кількість отримувачів субсидій десь була, ну, сорок вісім тисяч по області, то, звичайно, ми очікуємо, що це буде більше п'ятдесяти тисяч отримувачів в цей опалювальний період.
Хочу сказати, що в такий важкий час, при такому підвищенні тарифів, я думаю, що держава буде допомагати своїм, <laughs> своєму народу, і субсидії ми всім призначимо. Так що не переживайте, приходьте, все буде добре.
Час отримувати житлові субсидії і зробити це просто необхідно. Дізнавайтесь більше про ваші права і свободи разом із нами, адже обізнаний значить захищений. Це була «Лінія захисту». Побачимося рівно за тиждень.